Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Запоріжжі поліція скрутила хлопця і відправила в ТЦК. Пізніше виявилося, що він вже пройшов медкомісію і направився в навчальний центр. На відео бачимо, як чоловіка жорстко пакують, а жінка в істериці намагається його відбивати. "Що ви робите? Пустіть його, я умоляю", волала жінка на всю вулицю. Проте ніхто в ситуацію не втручався, адже в поліції заявили, що він ухилянт.
Вони мене хотіли нахуй затащити в машину.
Яке ви маєте право?
А цей кулаки, дай мені. Ви запитуєте? Сніми, оцей, от этот хотів мене бити кулаками, а цей затягував мене в машину. Що мене? Я не тікаю.
Він делає? Якого ти хуя?
На, знімай.
Убирай, за що він затриманий? Куди ви його тягнете? Що ви делаєте? Що ви делаєте? Пустіть його! Я говорю, він не поїде, ви не маєте права! Мені плохо, вызовіть, пожалуйста, скору. Вызовіть. Ой, він не поїде нікуди, що ви делаєте? Пожалуйста. Ой, вызовіть скору, мені плохо. Я умоляю. Що ви делаете? Куда ви його везете? Що ви делаете? Нет! Підарас ти мусор, щоб ти був проклятий, що твоя жінка, сука, плакала на твоїх похоронах. Поможіть, пожалуйста! Пакують! Тьома, вилазь! Пустіть його! За що він затриманий? За що? У нього є документи, вот паспорт. Паспорт.
Давайте, давайте.
Нет, ви хочете, пропустіть його.
З нами хочете
Да, Їде со мною.
Пускайте. Пускайте. Не їдемо.
Будь ласка.
Чого мені плохо?
Що закриваю?
Вызовіть скору.
Давайте я вам
Да, блядь, не души, я задыхаюсь, блядь.
Нет.
Говорю, пусти шию, скажи ему шию.
Роман, уберите ее, поехали, все.
Та куди ви його забираєте, Тьома, куди ти?
Куда? Я откуда?
Ні, я не дам. Вони хочуть документи, у мене є документи, люди, пожалуйста, поможіть. Вони його в ТЦК забирають. Пожалуйста. Та що ви делаете? Та що ви делаете, пидорасы? Що ви делаете? Що ви делаете?